Як вибрати каюту на лайнері? Якщо ви хочете з свого номера щодня любуватися такими краєвидами, однозначно каюта з балконом. Тому що є ще каюти лише з вікном і навіть просто без вікна. Пішли, покажу вам наш номер. В зв'язку з тим, що лайнеру всього-навсього два роки, ремонт свіжий та сучасний. Номер облаштований максимально зручно та комфортно для користування. Що ми бачимо у нас в шкатулці? Є тут лише фен. Ніяких інших електричних приладів з міркувань безпеки, напевно, немає. А також в номері є рушники для користування спа та басейном, комплект рушників у ванній кімнаті є. Далі пішли, покажу вам для любителів ось така для дівчат зона. Розетка, до речі, в нас виявилася лише отут біля ліжка одна, щоб заряджати телефон, друга біля балкона. Що у нас є в шафі? В шафі максимально достатня кількість а, вішаків, щоб розмістити одяг, також рятувальні жилети. Для мерзляків є теплі ковдри. В цій шафі у нас знаходиться сейф, він є тут. У ванній кімнаті у нас, як я вже говорила, стандартний пакет рушників, всі миючі засоби в дозаторах. Також всю необхідну інформацію ми отримали в ось такому конверті. В ось такому конверті, звичайно, на англійській мові. От, тут ми змогли прочитати інформацію по обслуговуванню в номерах, а, вартість пакетів по напоям, а, інформація по ресторанам, інформація по інтернету. І щодня лайнер випускає ось таку газету, де гості можуть почитати все цікаве, що буде відбуватися на борту. На першій сторінці самі цікаві заходи. Ну і тут уже по інтересам. Починаючи з ранкової гімнастики, майстер-класи танцювальні, цікаві вечірні програми. На останній сторінці у нас є інформація по ресторанам, які ми можемо відвідувати згідно купленого пакету, з часом роботи.
Інтернет. На борту лайнера його немає, тому рекомендуємо його купити заздалегідь, щоб завжди бути на зв'язку.
А для підбору та бронювання туру звертайтеся за посиланнями в описі під цим відео або за контактами, які ви бачите на екрані. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал.